З самого початку, з чим нам потрібно розібратися з вами для спільного розуміння, це з'ясувати, що таке карма для всіх нас. Бо існує дуже багато суперечливих упереджень та визначень. Карма – це рух нашої свідомості, розуму. Щоразу, коли ми щось говоримо, думаємо та діємо, ми створюємо ментальні відбитки у своїй свідомості. Через декілька годин вони стають насінням в нашій свідомості. Так, ми створюємо 65 ментальних відбитків в секунду. 65. Потім вони там зберігаються, ростуть і при визначених факторах дозрівають і розкриваються у нашому житті подіями, людьми, станами, які ми проживаємо, людей, яких ми зустрічаємо, негативні ситуації, які ми проживаємо, кризиси, біль, страждання – все це виходить з наших зерен у нашій свідомості. Уявіть, наче у вашій голові надпотужна камера-проектор. Це колись дуже допомогло мені на самому початку. Кожну секунду, кожну хвилину, кожну годину свого дня уявляти, що в мене в голові камера-проектор. Камера записує, а проектор відтворює, тобто проекцію. Так ось, все, що ви робите, говорите, думаєте по відношенню до інших людей або до себе, записується в нашій свідомості. Всі наші вчинки залишають в ньому відбитки. І як добрі, так і погані. І згодом з цих відбитків формується кармічне насіння, яке згодом росте, набирається енергії та, розкриваючись, створює ваш світ, події навколо вас і навіть самих вас. Це відбувається постійно, 100% вашого свідомого часу. Ті люди, які ніколи не чули про це, не розуміють, як це відбувається, все одно проходять через цей процес. Все одно. Уявіть, які ви щасливі, що ви зараз це слухаєте. Але є погана новина. Кармічне насіння неможливо знищити. Якщо ви його посіяли, то воно вже є у вашій свідомості. Адже після того, як камера насіння сформувалась, воно зріє, воно росте, і з часом воно розкривається аналогічним результатом, тільки набагато-набагато більшим. Пам'ятаємо, да? Насіння кавуна маленьке, кавун великий. І якщо ми зробили щось погане 5 років тому, то ця карма може дозріти через 10 років, через 20 чи більше, коли ми вже і не згадаємо про той вчинок. Тому люди не можуть зв'язувати свої вчинки і результати. Вони не бачать того зв'язку. Якби це миттєво відбувалось, то да. Якби наступив на жука на дорозі і зразу тобі кирпич по голові <laughs> бахнув, то ти б це зв'язав, зрозумів. Але ж, ви знаєте, на щастя, так не відбувається.